Офіційно на першу неділю серпня припадає День профспілки залізничників та транспортних будівельників, а неофіційно, за старою радянською традицією, цього дня святкують усі причетні до залізниці працівники. Напередодні свят ми завітали на державне підприємство «Укрспецвагон», де поспілкувалися з лідером профспілкової організації підприємства. Сьогодення кожного населеного пункту значною мірою визначається його історією та географічним розташуванням. Минувшина селища міського типу Панютиного тісно пов'язана з історією створення залізничних майстерень, які у 1869 році перетворились у Панютинський вагоноремонтний завод. Саме з тих часів і сягають традиції профспілкового руху на підприємстві. Сьогодні це державне підприємство «Укрспецвагон». Тут працює значна частина мешканців селища – 2320. Об'єднує та захищає їхні інтереси профспілка. Геннадій Логвиненко є незмінним лідером профспілкового руху на підприємстві з 2001 року. Свої стосунки з адміністрацією профспілка, розповідає її керівник, будує на підставі колективного договору.
Некоторые вопросы там мы добавили, администрация пошла на это дело. И люди рады, конечно. Хотелось бы большего, но опять же все упирается, как будем работать. Если мы будем работать и будет возможность, будет и больше, конечно, материальная заинтересованность.
Досить гнучким треба бути сьогодні у ринкових умовах. У кінцевому рахунку і керівник заводу, і керівник профспілки роблять одну справу. Аби життя усіх разом і кожного окремо на підприємстві стало більш гідним та комфортним.
Большие планы в администрации завода. Сейчас, конечно, не та жизнь. Раньше планировалось, а сейчас, наоборот, мы ищем работу. И это большая заслуга, прежде всего, директора завода, который ездит, общается, встречается, приглашает. Мы находим общий язык с Бурцем Геннадием Егоровичем. У нас идет как бы взаимопонимание. Стараемся решать. У нас было недавно прием людей на работу. Мы приняли больше 100 человек. Не знаю, как, это очень приятно. Мы принимаем людей молодых, сварщиков, зарезчиков, слесарей, смотрим. В нашем поселке, который насчитывает более 8 тысяч населения, это мое мнение, три радости. Это завод, клуб, стадион и спортзал.
Наразі панютяни готуються святкувати. А проведенню будь-якого свята, розповідає Геннадій Логвиненко, передує велика підготовча робота. Зранку суботи вирішили провести спартакіаду.
Мы хотим привлечь, чтобы люди почувствовали здоровый образ жизни, что спорт – это жизнь. Я объяснял людям на профкоме, председателям, чтобы они людей приглашали по видам, разным видам спорта, что ничего страшного нету.
Від шаблонних грамот та кубків переможцям вирішили відійти. Профспілка разом із адміністрацією підготувала цінні подарунки усім учасникам змагань, продумавши усе до дрібниць, що може стати у нагоді жінкам, а що сподобається чоловікам. На вечір заплановане народне гуляння, яке традиційно організовує будинок науки і техніки державного підприємства «Укрспецвагон», а там це вміють робити. Зі святом, залізничники!